Привіт-привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свою косметику, яка є в моєму арсеналі. Здебільшого це доглядова косметика, про яку я хочу вам трошечки розповісти. Все тут достатньо бюджетного прайса. З чого хочу розпочати? Так, ось цей спрейчик я недавно купила. Так, покажу поближче. З тих пір, як в мене з'явився Dyson, постало запитання, як трошки текстурувати волосся, зробити його більш щільнішим, щоб кудрі краще трималися. Можу сказати, що <laughs> кудрі не дуже тримаються, якщо його використовувати, але ось саме цей спрей, він тут на сольовій основі, він робить трошки об'єм від коренів. Якщо наносити на вологе волосся і потім просушувати, то трошки об'єм, якщо у вас тонке волосся, то об'єм додається. Так, ще раз поближче. Йдемо далі. <laughs> Блогер з мене поганий. А, ось такий термозахист, який я використовую вже достатньо давно, коли сушу волосся, щоб воно не портилося. Якась марка K G M N на мейкапі можете глянути, або в Єві, думаю, буде. А наступний must have – це сухий шампунь Syoss. Так як в мене сухе, ой, пряме волосся, воно дуже швидко забруднюється. Воно більш схильне так до жирності, я думаю. І на другий день вже мені потрібні такі допоміжні якісь засоби, щоб волосся трошки було свіжим. Тож цей сухий шампунь просто must have, якщо у вас жирне волосся, <laughs> трошки свіжість буде продовжувати. Типу там не мити голову кожен день, а хоча б раз на три дні. Тож топ, можна використовувати. Я не знаю, як буде на чорному волосі, але на е, світлому, на русому те, що потрібно. Е, маселко від Elseve. Досить бюджетне, ну, десь в районі двісті двадцять гривень чи щось таке. В Єві можна купити. Дуже круте масло, яке потрібно наносити на кінчики, не наносити на корені. І взагалі потрібно наносити лише на вологе волосся, щоб у вас не було ефекту брудного волосся. На вологе волосся і потім прочесати, посушити, і воно просто, просто як шовк.
А що тут ще? Лак дуже сильної фіксації. Якщо потрібен об'ємчик трошки від кореня, якщо у вас таке ж саме волосся, як в мене, <laughs> дуже гладке, яке не тримає об'єм, то цей лак топ. Дуже бюджетний, не знаю, в Єві я його брала чи щось таке. Тримає. І не потрібно купувати лак за сімсот гривень. Угу, так.